Перше питання, напевно, да, це за яким номером треба телефонувати, якщо у нас трапилась пожежа? Да? Голосніше. сто один, да? Всі це пам'ятають, да? сто два – це на що? сто три? І сто чотири?
Я запам'ятала те, що потрібно не підходити до мін, а якщо ти їх бачиш, відходити якнайдалі і сказати про це дорослим.
На сьогодні це інформація, яку діти мають знати, адже ми живемо в військовий час, і е, інформація про те, як вижити, е, як поводити себе під час різних нестандартних ситуацій, надзвичайних ситуацій. Тобто це є таким, що е, рятує життя, і тому це має бути завжди і кожного дня.
Мені подобається, тому що це пізнавально. Ну і це дуже цікаво.